Всім привіт! Сьогодні в Норвегії обіцяють двадцять два градуси. Е, я йду на автобус, ми сьогодні зустрічаємося е, в парку. Е, в парку я, до речі, цьому ніколи не була. Е, у нас буде зустріч е, з нашим вчителем і моїми однокласниками. Е, тож цей влог, це відео буде таке просте, легке, віддихаюче, відпочиваюче, без нагрузок, всякої інформації лишньої. Дивіться, які квіти. Я коли йду, я просто фанатію від цих квіт, квітів. Зараз у нас зараз у нас розцвіли люпінчики. Ось. Тому я буду знімати вам парк. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку. Я, Юля, я в Норвегії. Поїхали. Ще не знаю, як у вас, але я, коли почала жити в Норвегії, то спускаюсь постійно вниз або вгору. Коли вгору, то нормально, а коли вниз, в мене болять коліна дуже. От мені, що, якщо що, немає сорока, ось, то так буває, просто йдеш по рівній поверхні, і воно щось там тріскає в коліні. Я думаю, що, мабуть, через це, що я постійно ходжу вниз. Ось. Але як інші люди живуть, я не розумію. Або на машинах їздять, або що. Що в них коліна не болять, чи в них теж болять. Напишіть, якщо ви так ходите, так само, як я, згори вниз. Чи болять у вас коліна?
Я вже відчуваю втому, яка підступає, але знаю, що в цьому поході є щось більше – ключ до розуміння культури Норвегії. За ці десять хвилин я хочу поділитися з вами п'ятьма речами, які я зрозуміла про норвежців, і трохи навчимося норвезьких слів в процесі. Husk å like og abonnere, якщо подобається такий формат. Норвежці не поспішають. Коли ми йшли, я була вражена. Ніхто не біг, не галасує, не підганяє. Вони går rolig, йдуть спокійно. Я подумала, це не лінивість, це спосіб мислення. Навчитись жити her og nå, тут і зараз, Пара слів. Rolig – спокійний, her og nå – тут і зараз. Філософський акцент. У швидкому світі поспіх – це ворог, а тут навпаки, через спокій вони знаходять зв'язок із природою і собою. Норвезька культура. Ми зупинилися на півдорозі, і кожен дістав термос мед кафе.
Ми тут йдемо, відстали від групи, но ми справляємося. Які водопади шикарні, ви тільки подивіться, мої одногрупниці, однокласниці.
Для норвежців кава не дрібниця, а ритуал – це момент спільності. Кафе, кава, термос, термос. Філософський акцент. Цей момент показує, для них важливо створювати малі хвилинки щастя просто посеред походу. Я була в шортах, а вони в спорядженнях støvler і погоді, ніби готувались до приюту в горах. Для них gå på tur – це як для нас кава вранці. Це необхідність. Støvler – черевики, gå på tur – йти в похід. Філософський акцент. Вони не чекають весни, життя йде щодня, і природа є частиною щоденної рутини. Тиша теж комунікація. У лісі ми йшли мовчки. Норвежці не бояться тиші, вони respekterer stillhet. Німий зв'язок, але зрозумілий кожному. Stillhet – тиша, respekterer – поважають. Тиша – це простір для думок, для вразливості, і не кожен народ уміє це цінувати. Особиста відповідальність. Ми намагались залишити ліс таким же чистим, як знайшли. Це alle gjør майже не обговорюється. Ansvar – відповідальність. Alle gjør det. Всі так роблять. Кожен несе відповідальність не тільки за себе, а й за спільний простір. Це і є справжній екологічний менталітет. Завершення плюс інтерактив. Ось такі п'ять речей, які я побачила в одному поході. Спокій, rolig, gå tur, кава в термосі, kaffe og termos, рух, gå på tur, тиша, respekterer stillhet, відповідальність, ansvar til naturen. Це більше ніж подорож, це підхід до життя.
А яку річ ти помітив або помітила, або хотіла б запозичити з норвезького способу життя, напиши в коментарях. Обіцяю відповідати всім. Ну, у всякому випадку ми намагатимось. А далі? А далі була така жара, я поїхала на автобусі додому. Слава Богу, в автобусі кондиціонер. А, зайшла в магазин, щось там собі взяла, що необхідно, і відправилась додому відпочивати на дивані.
І якщо тобі сподобався цей формат, став лайк, підпишись, щоб не пропустити нові мої життєві відео. До зустрічі в наступному поході.